Шановне панство, я вас вітаю. Одинадцятий тур української прем'єр-ліги позаду. В нас просто неймовірна боротьба у верхній частині таблиці та й взагалі в будь-якій частині таблиці. Ну і я впевнений, що ви готові до цього огляду. Я вас ще раз всіх вітаю, ви на каналі Rain Sport, і тут ми говоримо про український футбол та про інші види спорту. Е, Також, якщо ви хочете дізнатися більше новин, то окрім YouTube каналу, ви можете ще перейти до телеграм-каналу, посилання є в описі під цим відео, там є розклади всіх спортивних подій, що транслюються на українському телебаченні кожного дня, ну і багато інших новин, тому підписуйтесь. А ми з вами переходимо до огляду вже самого туру, який у нас достатньо затягнувся і відбувався чотири дні. Починався він з матчу Кудрівка Оболоні, але ж я знаю, що ви сюди прийшли за оглядом матчу Шахтар Динамо в першу чергу. Тому як я можу взагалі почати не з класичного? Давайте й говорити саме про класичне. Після того, як в Кубку Шахтар програв Динамо з рахунком два один, після матчу Денис Попов сказав, що це фейкові бразильці, пародія, грає зараз за донецький клуб, і що от раніше було краще. Достатньо, в принципі, <laughs> дуже весела тенденція, що більше і більше людей починають говорити: о, я раніше було краще. Але після цього матчу дуже багато бразильців постили про те, що от хто насправді, та ви програли фейковим бразильцям. Навіть Шахтар вже випустив мерч, футболки з надписом «Реальні бразильці». <laughs> Ну, це реально е, круто, що баталії вони переходять, вони виходять за меж футбольного поля і вже настільки переходять, що навіть мерч е, випускають. Ну, насправді для України це реально круто. Е, хоча куди ще більше популяризувати українське класичне. Це почалось з того, що на третій хвилині Егіналду реалізував свою перевагу у грі головою і зробив рахунок один нуль вже на третій хвилині. А чесно, мені здається, що Егіналду це якийсь е, фейк-гравець, тобто він приховує насправді свій зріст, і насправді там метр дев'яносто, і у нього стрибок а-ля у гравців ен бі ей. Ну, не можна <laughs> мати такий зріст і так класно грати е, головою. Звісно, я жартую, але ну, у нього реально скіл до гри головою точно присутній. І м, саме повернення Егіналду на позицію центр-форварда було дуже і дуже гарним рішенням для Шахтаря, тому що майже вся небезпека, яка була в першому таймі, вона надходила саме через Егіналду. Він або брав безпосередню участь, або, наприклад, як в одному з моментів з ударом Педріньо, щоправда, по горобцям, він е, е, тягнув на себе велику увагу саме захисників, і десь у другий темп Педріньо взагалі був випущений з поля зору. Динамо ж починало грати Не так погано, як це було в Кубку, але, знову ж таки, і не так добре, як було саме е, в другому таймі Кубку матчу. Десь «Динамо» знайшло середню стратегію, але швидкий пропущений м'яч десь спонукав до більш агресивніших дій, але не завжди все виходило. Загалом, ну, перемога три один. Спочатку Невертон забив просто неймовірний м'яч, потім Буяльський майже одразу відіграв, ну і вже в кінці всі зустрічі Кабаєв настільки хотів врятувати свою команду, що забив у власні ворота. Мені от цікаво, якщо став, хтось ставив ставку на те, що останній м'яч в цій грі заб'є «Динамо», ну, по суті ж, Кабаєв то забив. Чи <laughs> розрахували ставку таким людям, чи ні? Якщо ви одна з таких людей, напишіть про це в коментарі. Але не лише результатом і баталіями про фейк реал бразильців цей матч запам'ятався, а і дуже багатьма сумнівними рішеннями. Ну, по-перше, судив цей матч Романов, який вкотре перетворив класичне на таке, на такий невеличкий октагон, де дуже агресивно почали гравці грати ще з перших хвилин. Деякі спірні епізоди я розібрав це в телеграм-каналі, то ви можете туди перейти і переглянути. А це саме момент з потенційною жов... червоною жовтою карткою для Марлона на, за фол на Попові на тринадцятій хвилині і за непризначене пенальті після фолу Коноплі на Шоле. І саме цей момент вже у нас має продовження, тому що випустили переговори арбітрів ВАР стосовно цього епізоду, де зазначалось, що арбітр в полі не мав достатньо чіткого ракурсу, щоб побачити е, все насправді. Тому для цього ВАР і створений, щоб допомагати. Вони знайшли ракурс за воріт, але вирішили не кликати головного арбітра. Тому тут всі вже претензії до арбітрів ВАР. Мені от цікаво, чи буде якесь покарання за бездіяльність, тому що насправді от ставте пенальті, рахунок потенційно стає два два і невідомо, чим матч цей взагалі закінчиться. Але маємо, що маємо. Мені здається, що е, те, що Ярмоленко хотів зробити з Бондарем, а те, я маю на увазі, що він його хотів задушити просто неймовірно, е, то, мабуть, він це хоче зробити з арбітрами ВАР. Як на мене, має законне право. Тому, звісно ж, ми не будемо... Ми будемо намагатися всією Україною не засмучувати Андрія Миколайовича, тому що це небезпечно для здоров'я українського вболівальника, особливо якщо ти не вболіваєш за «Динамо». Хоча після матчу Бондар сказав, що все окей, з Миколайовичем вони потиснули руки, це ігровий епізод, але ж ми пам'ятаємо вже один епізод з класичного Ярмоленка-Степаненко, який зруйнував цю атмосферу на Євро двадцять шістнадцять.
Ми рухаємося далі і вже переходимо до п'ятничного матчу, до домашнього поєдинку, по суті, для обох команд. Адже Кудрівка грає свої поєдинки на Оболонь-арені, Оболонь грає фактично на виїзді. Ну і, мабуть, через те, що вони грають на виїзді, у Кудрівки була магія. Магія домашніх поєдинків, адже Кудрівка перемогла один нуль, Оболонь не реалізувала свої нагоди, а Кудрівка реалізувала ледь не свою єдину нагоду. От так буває, що насправді Кудрівка вдома – це прям неприступна фортеця. Якщо ви дивились «Володар перснів», то от якраз друга частина – це от щось схоже. Яка б навала не була, все ж таки Кудрівка буде оборонятися і зуміє вийти переможцем з цього поєдинку. У суботу у нас було три матчі, і, якщо чесно, то ці матчі були не такими яскравими, як могло б бути. Ну, давайте Колос Олександрія. Колос вже шість матчів поспіль не перемагає, і ця нічия з Олександрією насправді дуже вимучена, тому що на останніх хвилинах вже в компенсований час Климчук зумів урятувати свою команду. Олександрія втратила перемогу, тому що, в суті, той єдиний момент, один із який мала Олександрія, та Піцара його реалізував. Колос вже мав двадцять плюс ударів по воротах і не вдавалося їм забити, лише останнім вдалося. І от саме команда Костишина дуже часто в попередніх сезонах демонструвала подібний старт, що от ми стартуємо дуже добре перша половина, а от друга в нас взагалі не йде, ледь там не доходило до того, що команда боролася за виживання. В минулому сезоні наприкінці Костишин прийшов, і там був супер вдалий взагалі відрізок, без поразок. Він продовжився в цьому сезоні, і, можливо, якраз десь отой багаж минулого сезону, якщо його перенести на цей, то плюс-мінус все так і виходить. Тому навіть е, перерви на матчі збірних якось не допомагають Колосу, хоча здавалося, що саме це і потрібно команді з Ковалівці, що треба трішки перезавантажитися. Але як поки що не зрозуміло, за рахунок чого буде перезавантажуватися цей Колос. Е, Епіцентр Верес, Епіцентр взагалі на ходу. Попередні два поєдинки були здобуті перемоги. Тут потенційно могла бути нічия, але Верес все ж таки здобув перемогу. Верес, в принципі, тримав гру під контролем. Був рахунок два нуль, потім два безглуздих пенальті, які привезли самі ж гравці Рівненського народного клубу. І ось уже рахунок два два, і в кінці зустрічі все ж вдалося вирвати перемогу, хоча, знову ж таки, Епіцентр, мабуть, заслуговував на те, щоб забити один гол саме з гри, без пенальті, але Ну, якось так склалося, що не змогли вони цього зробити, і дуже шкода Епіцентр, тому що цей матч десь в певний момент просто випав з-під контролю команди Нагорняка. І от це саме та команда, якій пішла на користь ця пауза збірних, особливо другу. От саме ми кажемо про другу. Тому що перша ні, подивимося, що нам наступна пауза на матчі збірних покаже, можливо, взагалі там після неї Епіцентр кінцівку цього календарного року видасть просто неймовірно. Але поки можемо гарантувати, що лише дві перемоги поспіль е, команда Нагорняка змогла здобути. Матч Кривбас-Полтава, який вже трішки є скандальним, тому що ним зацікавився комітет з, з етики та чесної гри. Пан Баранка думає і має на це підстави, що цей матч мав договірний характер. І що саме з Полтавою це вже не перша така подія, тому що якщо один раз буває, два співпадіння, а три вже закономірність. Ми всі це знаємо, тому невідомо, що буде з Полтавою. Можливо, команда просто нарешті знайшла свою гру, а от на неї отаке кажуть. Ну, Кривбас моменти свої не реалізував, тому, мабуть, нічия дуже несподівана. Ну, а Полтава навпаки ще подає признаки життя і, можливо, буде боротися за виживання і не точно не захоче покидати без бою елітний дивізіон. А, в принципі, чому зацікавилися цим матчем? Тому що е, дуже дивним було те, що після того, як Полтава забила перший м'яч вже на четвертій хвилині, дуже великі і аномальні великі суми почали ставитися на тотал більше півтора до кінця першого тайму. Ті, хто не дивилися, е, а ті, хто дивилися, знають, що все ж таки тотал більше півтора в першому таймі спрацював. Були забиті три м'яча, тому що на перерву Полтава вигравала два один. Саме за такого рахунку пішли команди, тому, чесно, не знаю. Тут досі приплітають той матч Кубку, який Полтава привезла молодняк, що от вони все ж таки його слили за гроші. Ну, будуть докази, окей, побачимо. А поки що це якісь брехня та наклеп у бік Полтави. Ставте лайк, якщо <laughs> ви не вірите, що Полтава грає договірняк. сто відсотків не грає. І в недільної матчі, крім матча Динамо і Шахтаря, ще грала Зоря Рух. Супер такий м- неординарний поєдинок, тому що тут у нас і скасовані голи після перегляду ВАР, і сумнівні пенальті, і ці пенальті потім не забиваються, і з забиті голи чесно. І це все було в першому таймі. Зоря забила, потім забила вдруге, але е, через офсайд гол був скасований, видно, що справедливо. Але потім була на користь Руху пенальті достатньо сумнівного характеру, який все ж таки не змогли реалізувати львів'яни. Тому львів'яни залишаються в зоні виліту, а Зоря, в принципі, от рахунок один нуль він якраз під стать цьому поєдинку, тому що не було зрозуміло, хто насправді фаворит саме по грі, тому що гра була більш-менш рівною, не супер видовищною в обидві сторони. Тому, можливо, десь перемога Зорі один нуль на краще. Можливо, все ж таки в чемпіонаті Львову дещо зміниться після цього поєдинку. Можливо, ні. Ну і четвертий день туру – це е, матч в Черкасах ел ен зе Карпати, матч достатньо одного з лідерів сезону і одного з аутсайдерів, як було не дивно перед е, початком поєдинку. Карпати достатньо сумнівно забили, тому що після помилки Паламарчука Краснопіру вдалося просто в порожні ворота переправити м'яч. Але ел ен зе, ну, вони не заслужили на поразку. Тут у нас і було три рази матч через тривогу переривався, тому темп гри, очевидно, втрачався. Ну і ел ен зе, ну, точно втратили перемогу, а Карпати, мабуть, здобули перемогу там, де не сподівалися на неї. Чесно, я не знаю, як е, про це можна так казати. Ну, от реально не пощастило. А в Житомирі Полісся приймала Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і в чергове матч Полісся проти команди з верхньої е, частини таблиці перетворюється на те, що ми дивимося щось дуже і дуже низькоякісне. Таке враження, що це якийсь е, піратський сайт, де фільм записаний щойно з кінотеатру, дві тисячі п'ятий рік на дворі, там всі ходять перед камерою, їдять попкорн і усе. Але тут навіть попкорн не поїси, тому що мені було важко дивитися за цим поєдинком. Тому давайте переходити до турнірної таблиці, взагалі, що там відбувається, а там реально дуже багато цього цікавого. Так, я повертаюся тут збоку, щоб ми змогли детально роздивитися турнірну таблицю. Як ми бачимо, Шахтар має плюс чотири до переслідувачів і е, перемога над Кудрівкою, перемога над, особливо над Динамо, десь закріпила е, Шахтар на першій сходинці і, мабуть, перша частина е, чемпіонату до зимової паузи Шахтар навряд чи втратить вже лідерство, тому що, ну, проти Динамо зіграли, проти ел ен зе зіграли, проти Полісся грали, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять грали, Карпати грали. Ну, не так і багато вже суперників верхньої турнірної частини таблиці е, лишилося. От битва за друге місце у нас просто неймовірна. Динамо, ел ен зе, Полісся та Кривбас мають по двадцять залікових балів. От напишіть, будь ласка, чи пам'ятають, можливо, якісь там супер старожили ще часів дев'яностих, які дивилися чемпіонат, що от була така боротьба за другу сходинку, тому що одразу в чотирьох команд однакова кількість балів, ну, щось неймовірне. Далі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, чотири матчі поспіль вже не перемагає команда Бартуловича, Колос шість матчів не перемагає. Ну і тут Зоря з шістнадцятьма балами, Карпати п'ятнадцять, Кудрівка чотирнадцять, Верес, Оболонь тринадцять. І от ми бачимо, що е, з шостого по дванадцяте місце у нас лише чотири пункти різниці. А от Карпати, от вони дев'ять і п'ять балів до другого. Просто неймовірна щільність. І це точно не може не радувати, тому що ми бачимо, настільки, наскільки рівними є команди в цьому сезоні, що невідомо взагалі і не зрозуміло, як завершиться чемпіонат. Мені здається, що е, останні тури вони будуть дуже, дуже вирішальними. Але поки що третина сезону позаду, і ми маємо ось таку ситуацію. Ну і е, бачимо, що от е, з першого по друге місце чотири бали різниці. Тут у нас якраз різниця між останнім рятівним місцем і е, зоною вильота. Центр Олександрія по дев'ять залікових балів. Якщо чесно, Олександрія мала б мати вже одинадцять, але Климчук <laughs> був іншої думки. І е, Рух сім, Полтава шість. Е, в нас, в принципі, немає жодної команди, яка б не мала перемог е, в цьому сезоні. Е, тому Полтава дві нічиї поспіль, ну і десь вони трошечки вмикаються за е, виживання. Епіцентр дві перемоги е, поспіль в минулому і позаминулому турі, особливо перемога над Карпатами, це е, дуже і дуже велика е, витяга для клубу з Кам'янця-Подільського, і Епіцентр точно буде нелегким суперником в боротьбі за виживання. Неймовірно щільна таблиця. Е, можливо, от чесно, я навіть не можу сказати. От Оболонь, Верес, Кудрівка, Карпати, Зоря, Колос, Металіст. Потенційно всі ці клуби можуть ще й боротися як за Єврокубки, і за виживання. Тому, мені здається, лише, ну, давайте будемо об'єктивними. Шахтар точно не буде боротися за виживання, тому що, ну, різниця в п'ятнадцять очок. Це, звісно, можливо, мені здається, в цьому сезоні, але не стільки. Давайте будемо відвертими. Мендоса поки що топ-гравець в чемпіонаті за системою гол плюс пас, п'ять голів, шість результативних передач, тому одинадцять, тому, в принципі, по одній на тур. Ну, це просто знахідка для Кривбасу. Якщо він дограє цей сезон в Кривбасі, то влітку, мабуть, він точно піде в підвищення, і Кривбас зможе на ньому заробити. Я не вірю в інший.
подій стосовно нього. Ось так, це я хотів відмітити, тому що Мендоса, ну, реально топовий гравець, він мені неймовірно подобається. В Шахтар його до фейкових бразильців. Ну і давайте зглянемо в першу лігу, чи що, тому що там також є на що подивитися. Я продовжую тут і сидіти, якщо що. Тут ми бачимо, що на першій сходинці без поразок за чотирнадцять турів йде Буковина. Команда з Чернівців точно вже буде в прем'єр-лізі, тому що в останньому турі вони грали лобовуху проти Чорноморця, де змогли на виїзді перемогти з рахунком два один. Чорноморець спочатку мені здалося безальтернативним фаворитом на те, що команда займе першу сходинку в першій лізі, але, як мені здається, все зрозуміло. Половина сезону позаду, плюс сім до Чорноморця. Дуже і дуже впевнено де команда. Єдине може завадити, це те, що стало з СК Прометеєм, з волейбольними і баскетбольною командою. Це може статися і з Буковиною. Але по спортивному, звісно, не хотілося цього. Чорноморець йде на другій сходинці. Пара центрбеків Хачеріді і Ракіцький вже хочуть зіграти разом в прем'єр-лізі, тому Чорноморець буде робити все для цього. Інгулець, Агробізнес, Лівий берег, в принципі, це команди, які також будуть боротися за підвищення. От ми маємо вже одну команду, яка сто відсотків напряму проходить, і чотири клуби, які будуть боротися за путівку другу та за е, перехідні матчі. Тому що давайте об'єктивними. Нива, Тернопіль, якби десь не ці дві поразки в останніх двох турах, то Нива б також могла бути потенційно в цьому числі, тому що так ми маємо тут е, лівий берег, який потенційно е, у разі перемоги ще матчу, який у них в запасі, буде двадцять дев'ять, тому е, якраз Агробізнес двадцять сім, там двадцять дев'ять, двадцять дев'ять, тридцять один, якраз ці два клуби і залишаються. А от Прикарпаття, Ворскла, Пробій, та навіть Вікторія, Юкса, це команди, які також, як і в УПЛ, можуть ще боротися за виживання. Тут у нас Металіст, Чернігів, Фенікс Маріуполь. Ну от Фенікс Маріуполь, Поділля, Металург, вони виглядають явними кандидатами на виліт, але Металург вже двічі вилітав. Але його залишали через те, що у когось клубів першої ліги були фінансові проблеми, і інколи ці клуби взагалі зникали. Я не здивуюся, якщо так буде і цього разу, але чисто по спортивному Металург має покидати чемпіонат, тому що поки що взагалі нічого не виходить в команді, в команди Запоріжжя, і перемога над Ворсклою, здається, неймовірно, ніби з цього життя. Тому так.
У нас зникає турнірна таблиця. Ось таким видався е, ігровий тур. Далі у нас Єврокубки, там у нас матчі збірних, тому є на що подивитися і буде точно на що подивитися, але, як на мене, те, що відбувається в У П Л, ця боротьба за верхні сходинки, це щось неймовірне. Якщо ви згодні, то ставте лайк, залишайте коментарі і не забудьте підписуватись на телеграм-канал. А ми ж з вами зустрінемось в наступних матчах. Всім па-па-па-па.